Всім привіт! І сьогодні я розкажу в 5 хвилинах 25 фактів о Данкаре. Поїхали! Я спробую себе в новому форматі, а ми починаємо. Його ім'я Богдан, прізвище Кирса. Він народився в 1998 році, а ще 11 травня по даті цього ролика. Через 5 днів у нього буде день народження. Завтра, 6.05, по ідеї, Данкар повернеться на YouTube. Він телець, перші 6 років жив у Мартинівці, після 11 років був у Гадячі. Він закінчив школу за середнім балом 10,6, 5 з мінусом. Найулюбленіша фраза «Кар-кар, з вами Данкар». 12. Данкар просить поставити лайк за 3 секунди. Ви теж поставте. Один, два, три. Продовжимо. Рост метр 82. Вес 68 кілограм. В дитинстві багато падав та здирав кожу. Дуже багато падав та травмував себе. З цього нічого не зламав. Максимум зламав тільки копчик. Він з його друзями були у директора, а ще кидалися помідорами. Кидалися вони, так скажемо, вчора, а потім вже були у директора. Став популярним за допомогою гри Майнкрафт Меломан. Зараз в нього 8,22 мільйони підписників. На каналі в нього 629 відео. І останній 25-й факт: у нього мільйон. Ой, мільярд 584 мільйонів 513 тисяч 952 перегляди на всіх відео. І 26-й доповняльний факт. Хоча треба 25. Канал створено 1 серпня 2013 року. На сім все. Поставте лайк, якщо сподобалось відео. Напишіть, про що ще зняти відео. Завтра повернеться Данкар. 6 на 5, якщо вернеться. Всім пока. А ви були на каналі Chess Chaos.